Павло Тичина. Пам'яті тридцяти. Цей вірш був написаний як відгук на похорон студентів, що загинули під Крутами. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року їхні тіла були перепоховані на Аскольдовій могилі в Києві. Це момент, коли поле битви переходить у національну пам'ять. На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. Герої не вмирають, вони стають нашою совістю.